Володимир Зеленський зустрівся у Лондоні з прем'єром Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Говорили про мирний план, запропонований США, і гарантії безпеки для України. Кір Стармер заявив, що питання України вирішується Україною, а сьогоднішні переговори назвав критичним етапом у боротьбі за мир. Канцлер Німеччини зауважив, що скептично ставиться до деяких деталей у документах, що надходять зі США, і наголосив, доля України є долею Європи. Перемовини тривали недовго. Після зустрічі на запитання преси лідери не відповідали. Очікується ще спільний відеозвінок із лідерами Євросоюзу та НАТО. Сили оборони уразили низку ворожих об'єктів на тимчасово окупованих територіях. У Генштабі ЗСУ звітують, у ніч на 8 грудня на Луганщині знищили склад боєприпасів у районі Чмирівки і склад з пальним у районі Сімейкиного. На Донеччині уразили склад з безпілотниками окупантів, мобільну вогневу групу та ЗРК «Панцир С1». Також у Генштабі уточнили результати влучань 5 грудня по Темрюцькому морпорту. Знищено 20 резервуарів, це 70% від загальної кількості. І триває пожежа на наливній естакаді скрапленого газу, де розміщено близько двох десятків залізничних цистерн. На східному напрямку під час виконання бойового завдання на літаку Су-27 загинув старший штурман 39-ї бригади тактичної авіації підполковник Євгеній Іванов. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ. РФ ударила по промисловій інфраструктурі Запоріжжя та по одному з населених пунктів області. Поранені щонайменше 15 людей, четверо у тяжкому стані, шестеро у стані середньої тяжкості. Пошкоджена цивільна інфраструктура, 5 багатоквартирних будинків. У Вільнянську повністю зруйновані кілька приватних домогосподарств, повідомив голова ОДА. 51-річний чоловік загинув через російську атаку на Дніпропетровщині. І ще п'ятеро людей дістали поранення. Серед постраждалих двоє неповнолітніх дітей. Пошкоджені сільськогосподарські підприємства, приватні та багатоквартирні будинки, школа мистецтв, газогін і автотранспорт. У Дніпрі внаслідок влучання палала адмінбудівля, пошкоджені три багатоквартирні будинки. РФ атакувала дронами місто Охтирку на Сумщині. Внаслідок ударів спалахнули квартири з другого по п'ятий поверхи у дев'ятиповерховому будинку. Постраждали щонайменше семеро людей. Рятувальники евакуювали 35 мешканців, сімох деблокували з пошкоджених помешкань. Через загрозу повторних атак роботи доводилось тимчасово зупиняти. Триває розбір пошкоджених конструкцій. Четверо людей постраждали через російські атаки на Чернігівщині. Окупанти обстрілювали прифронтову область понад 40 разів. Зафіксували щонайменше 70 вибухів. Вночі у Чернігові російський дрон влучив поруч із багатоповерхівкою у центрі міста. Пошкоджений дитсадок, автівки, приватний бізнес. Є руйнування також у Семенівці та Чайкиному. Пошкоджені будинок культури, житлові будинки, газогін. Повторних ударів окупанти завдали по Фастову на Київщині. Внаслідок дронової атаки зайнялися покрівлі двох будівель.
Пожежа охопила площу у 1500 квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджений приватний житловий будинок і адмінбудівлі. Усі займання надзвичайники ліквідували. Шестеро загиблих і щонайменше 10 поранених внаслідок російських обстрілів на Харківщині. Упродовж доби окупанти скидали на регіон авіабомби, атакували FPV-дронами і безпілотниками різних типів. У Костянтинівці рашисти вдарили дронами по родині, яка їхала по воду на двох велосипедах. Поранені батько, матір та їхні діти 7 та 12 років, повідомили в Донецькій прокуратурі. Минулої ж доби російська армія вбила 4 людей і щонайменше троє зазнали поранень. За добу окупанти завдали близько 2000 ударів по 11 населених пунктах. Між Таїландом та Камбоджею знову спалахнули бойові сутички. Таїландські військові завдали авіаударів по камбоджійських позиціях у відповідь на артилерійський обстріл бази Анупонг. Загинув щонайменше один тайський солдат, 8 дістали поранень. У Камбоджі кажуть про 3 поранених цивільних. Сторони звинувачують одна одну у порушенні угоди про припинення вогню, укладеної за представництва президента США. Прем'єр Камбоджі підтримував висування Трампа на Нобелівську премію миру, однак перемир'я протрималось менше 2 місяців. Вифлеємський вогонь миру вже у Києві. Цьогоріч уже вп'яте в різні куточки країни його доставляють потягами Укрзалізниці. На вокзалах лампадки зі світлом зустрічають українські пластуни, які бережно несуть вогонь миру далі. Попри виклики і труднощі, українці готуються до різдвяних свят. Скаутська традиція передавання вифлеємського вогню існує вже майже 40 років. Україна вперше здобула медаль на юніорському кубку світу з ковзанярського спорту. 17-річний Гліб Хочин виборов срібло на другому етапі юніорського кубка світу в Італії. На дистанції 500 метрів він фінішував другим з особистим рекордом 36,39 секунди. 6 медалей, серед яких 4 золоті, здобули спортсмени збірної України у фіналі Кубка світу з панкратіону, що відбувся у Будапешті. Золоті нагороди здобули Микола Никифорук, Юрій Богородченко, Анна Беженар та Евеліна Флоряк. Срібло виборов Станіслав Дремлюга і бронза у Валерії Прокопюк.